Вітаю на каналі у гостях у Тані. Вже закінчилося тепло. Сьогодні йшов невеличкий дощик, а завтра вже зниження температури вночі передають у нас на півночі України. А в мене ще подивіться, скільки багатинно зелених помідорів. Ми знімаємо червоні помідори. Що робити із зеленими, не знаємо, тому що вони навіть не пожовтіли, не побіліли, а ще зовсім-зовсім зелені. Тому або будемо накривати, або будемо зривати зелені, тому що багато ще і високорослих помідорів зелених, і так само ще і низькорослих ось їх різних сортів, більші і менші, і дрібніші. Тобто помідорів ще досить достатньо, але вже якщо вдарять морози, то, звичайно, вони померзнуть. Тому треба буде зривати і ховати, бо вже далі йдуть ночні три градуси. Але якщо це три градуси вночі, то в нас зазвичай це буде мінусова температура. Помідорчиків в цьому році багато, так само, як і в торік. Рік урожайний на помідори, ось подивіться, лежить їх іще там чимало, да й чимало цих помідорів. Треба або менше садити, або раніше садити. Швидше за все, треба садити раніше. Немає тут ознак фітофтори в цьому році на моїх помідорах не було. Я все вчасно обробляла, підгодовувала, тому помідорчики у мене є, вродили. Ось ірландський лікер. Дуже-дуже смачні помідори, дуже солодкі, просто це вже рештки. Це середньорослий помідор. Ось іще оніки велетні ростуть, сидять. Смачні, зараз ще вам покажу ще один смачний сорт. Ось оці синенькі помідори. Я неправильно назвала вам, знімала відео і показувала. І неправильно назвала назву. Я сказала, що це лотарингійська красуня, мене поправили, це дійсно не ця назва. Я знайшла назву цього сорту. Це сорт називається Е, їх дуже багато, вони вже ось доверху в'яжуться, в'яжуться, ми їх зриваємо.
Індіго Роуз.
Достигли вони виглядають ось отак. Ось отак. Але вони невеликі, але вони дуже смачні. Вони такого фруктового смаку помідорчики. Хто хоче, знайдіть цей сорт і посадіть. Дуже смачні помідори. Взагалі суперові. Ось отакі.
Я посадила усього тут чотири кущики, два, по два стебла у мене ось дві луночки, два стебла. Але вони смачні, вони того варті. Ну, звичайно, не закривати, а просто для себе покуштувати. Дуже смачні помідорчики в салатики. Ось вони достигають. Ось отакі вони, бачите, червоненькі тут. А зелені вони ось, ось такі зелені. І вони я навіть падають, вони я ось отак кладу, і вони достигають. Це Толстой, ось гібрид. Їх багатьох щось упало, зламався вже. Я вже не пасинкувала останнім часом, то і пасинки падають. Ось, бачите їх, вони вже ж вони не виростуть. Можливо, почервоніють, але не виростуть. Вже загнувся, бо я не підв'язувала, зараз підніму, покажу вам. Ось. І покажу однією рукою. Впав. От, бачите, гарненький, теж рекомендую вирощувати. Ось іще, бачите, теж великі, багато їх зелених. Такі, такі помідори. Ось такі сливки ще зелені. Вже я останнім часом вже їх нічого з ним не робила, не доглядала. Їх ще тут багато. Так само і ось іще сливки. Одним словом, помідорів іще дуже багато. Але, на жаль, морози їх приб'ють. Ось, подивіться, які висять велетні, зелені уніки. Бачите, рожеві помідорчики. Ось поспускала я свої помідори з опори. І зараз зможу накрити їх, попробую накрити агроволокном. Отак вони в мене лежать, вже без опори.
Поставила такі примітивні дуги з проволоки і хочу накрити від морозу. Я думаю, що якщо накрити щільним агроволокном, то десь мороз до мінус трьох. Ну, ще, я не знаю, чи в повітрі це буде, чи на поверхні, але я думаю, що помідорчики мої ще витримають. Ну, декілька днів передають таку температуру, а там вже буде тепліше. Тому вони ще будуть у мене стигнути так. В основному це Дебарао і Толстой. Тут жовті, рожеві Дебарао, жовтенькі і Толстой. Ну і ось ці ще синенькі. Дуже вони мені подобаються.